Дидактична гра "Зимовий одяг". Привіт, малята! Я веселий сніговик. З дітками я гратись звик. Ось і зараз чекаю на свою подружку Оленку. Малята, допоможіть їй правильно одягнутися на зимову прогулянку. Малята, як ви гадаєте, що треба одягти з цих речей? Футболку, сукню чи светрик? Правильно, малята, треба одягти светрик. А зараз що ви виберете? Шорти, джинси чи комбінезон? Молодці, малята, треба одягнути комбінезон. Цікаво, а яке взуття ви взуєте? Босоніжки, чобітки чи кросівки? Ну, звичайно, треба взути чобітки. Який головний убір найкраще підходить для зимової прогулянки? Панама, кепка чи шапка? Ви зробили правильний вибір. Треба взяти шапку. Малята, що ви одягнете на зимову прогулянку? Безрукавку, плащ чи теплу куртку? Правильно, треба одягнути зимову куртку. А що з цього ви виберете? Окуляри, шарф з рукавичками чи парасольку? Ну, звичайно, треба одягнути шарф і рукавички. Молодці, малята, ви з усім впоралися. До зустрічі на прогулянці!